Друзі, всім привіт! В продажі у нас Skoda kodiaq, 2021 рік, 10 місяць 2021 року, можна сказати, майже 22 рік. У нас комплектація Style Plus в дуже збереженому стані. 21 рік, 2 літра дизель на DQ 381 коробочці. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, чорний, затонований на максимальному хром-пакеті. У нас 19 оригінальні легкосплавні диски. Пробіг даного авто 190 тисяч, є камера заднього огляду, комплектація Style Plus, 7 місць. Ось такий він довгий, класний кросовер, стильний, молодіжний. У нас є безключовий вхід, шкіряний салон Напа. У нас два комплекта ковриків оригінальних. Адаптивна мод підвіска, у нас нове кермо. В якому плані нове? З 2020 року пішли нові рулі. Амбієнт підсвітка у нас присутня. Покажемо вам задній ряд сидінь. Електрокришка багажника присутня. Стан дивану новий. Майже ніхто й не сидів. Є шторка. Адаптивне Full LED світло. У нас максимальні лінзи. Є дистронік, камера асистентів, VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Зараз фокусуємо. Атермальне лобове скло з підігрівом. У нас гарна зимня гума. Стан водійського сидіння, стан керма. Подивіться, пробіг даного автомобіля 195 тисяч, камера заднього огляду присутня, підігріви сидінь присутні. Електрокришка багажника, повторююсь. Два комплекти ковриків. Автомобіль весь обслужений, все замінено. Все працює. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Займаємося лише чесними автомобілями, пригнаними з Європи. Всім гарного дня!